Є люди, які залишаються за кордоном, їм там комфортно, мені не комфортно.
Хто дуже боїться, вони тікають. Якщо людина не дуже боїться, от я не боюся.
Щоб е, територія України нарешті звільнилася, щоб наші люди могли е, видихнути спокійно.
На період окупації ми були в Херсоні, після деокупації виїжджала з сином на півроку, і потім повернулися додому, весь час хотілося, сумували. Є люди, які залишаються за кордоном, їм там комфортно, мені не комфортно. Ми вирішили повернутися, ми чекали моменту слушного, щоб повернутися в Херсон.
Два роки жила в Англії і зараз повернулася вже на постійне проживання. Бо я дуже сумувала і за містом, і за першочергово я сумувала за родиною, і я дуже рада, що вернулася, тому що відчуваєш себе вільним, е, свободним, е, щасливим, коли не, не буває вибухів. <laughs> А коли буває, дуже страшно.
Люди, вони, вони діляться на ті, на ті, хто дуже боїться, вони тікають. Якщо людина не дуже боїться, от я не боюсь, я сплю, я не прокидаюсь при вибухах. У, у нас не виключають ці комунальні послуги в нашому прифронтовому місті. Тому поки не прилетіло, все нормально. А якщо і прилетить в моєму віці,
Лякають, звуки страшні, угнітає обстановка, але намагаємось жити в поточному часі і по максимуму кожен день брати від життя те, що виходить брати. Працюємо, займаємось творчістю.
В даний момент я допомагаю батькам е, з їхнім е, бізнесом. А, ось, і також в пошуки цікавих справ, цікавих проєктів. Так що хто знає, чим буду займатися.
я ж краєзнавець, я не знаю, куди я щас піду. Тут на правому березі все заміновано, на лівий берег не підеш. Так, от це да, життя так, в цьому плані життя майже закінчилося, це погано.
Дуже пригнічує оцей стан очікування, дуже ж хочеться нам, щоб вже настала наша перемога, і ти ж не знаєш, коли це наступа-, наступить, і тому намагаємося проживати кожен день, жити сьогоднішнім днем, і воно трошки засмучує, що ти не можеш планувати наперед, що ти не можеш вільно рухатись там, куди ти хочеш, через те, що, ну, є певні обмеження.
Щоб вже була перемога, щоб е, територія України нарешті звільнилася, щоб наші люди могли е, видихнути спокійно, щоб нарешті всі ці тортури, які е, продовжують відбуватися з людьми, скінчилися.